Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Питання дуже таке важливе сьогодні буде. Чи заберуть того, про кого ви зараз думаєте, на фронт? Чи опиниться на фронті та людина, про яку ви зараз думаєте? Задумайте собі особу. Чи опиниться ця людина на фронті? Скажіть. Я одразу кажу да, і це його по Верховному суду така місія. Опиниться. Так, буде на фронті. Чи повернеться ця людина, про яку ви зараз думаєте, з фронту, жива додому? Живий повернеться, той, про кого ви думаєте, живий. Чи повернеться додому з фронту живий? Шляхи відкриті. Так, повернеться. Вашими молитвами він виживе, все буде добре. Чи повернеться він неушкоджений, здоровий, з руками, з ногами, без контузії, чи повернеться без поранень? Чи так? Ні, буде поранено. Моліться, каже. Кажуть, моліться, будуть пошкодження будуть. Давайте перекриємо. Заперечую і перекриваю. Вищі сили, зупиніть війну, щоб припинились ці вбивства і руйнування. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто зараз мене дивиться. Прошу захисту і допомоги для нього. Приберіть всі перешкоди з шляхів на те, щоб людина, про яку йдеться мова, про яку ви задумали, щоб вона повернулася додому жива, неушкоджена, без руйнувань. І щоб війна скінчилась вже сьогодні в Україні, щоб війна в Україні скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так. Приберіть всі перешкоди для закінчення війни, цих військових дій. Буде так, так буде. Допоможіть нам. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.